Україна посіла двадцять дев'яте місце у щорічному міжнародному рейтингу ста тридцяти шести армій світу Global Firepower. Це на одну сходинку краще, ніж торік, втім ще у дві тисячі чотирнадцятому Україна була на двадцять першому місці. Тобто за роки війни на сході України здала позиції в рейтингу, хоча отримала справжній бойовий досвід і краще забезпечення. Як таке могло статися? Рейтинг Global Firepower враховує понад півсотні показників країни – від географічного розташування і природних ресурсів до розвитку промисловості. Ядерний арсенал при цьому не відігравав визначальну роль. За наявність ядерної зброї, як і за членство в НАТО, лише нараховувалися бонуси. При цьому є й система штрафів, зокрема за нерозвинений флот, попри наявний вихід до моря, великий зовнішній борг, погане покриття доріг та інші фактори. Так от, саме через ці фактори Україна суттєво відстає, передусім через воєнно-морські сили, які зазнали значних втрат внаслідок анексії Криму. За рівнем розвитку В М С Україна на сімдесят п'ятому місці між Гватемалою і Демократичною Республікою Конго. Авіаносців, есмінців і субмарин немає. З головних сил лише один фрегат «Гетьман Сагайдачний», один мінний тральщик та один корвет. Серед інших причин невисокого місця в рейтингу – значна втрата військової техніки та озброєння внаслідок бойових дій на Донбасі, а також особливості підрахунку, приміром, оборонного бюджету. В гривнях він щороку зростає, але по факту в доларах майже не змінився. За період війни в Україні іншим державам вдалося ефективніше розвивати свої війська. Тобто, хоча українська армія стала дієвішою, в інших країнах краща економіка і немає бойових дій, тож вони мали змогу більше інвестувати у військо і піднялися вище в рейтингу. Додатково Global Firepower визначає ще так званий індекс міці, і цей показник в Україні з кожним роком покращується. Тож, на думку експертів, реальна обороноздатність держави і боєздатність армії підвищується. Ситуація з іншими країнами в рейтингу наступна. Перша п'ятірка без змін. Наймогутніша армія у США, далі йдуть Росія, Китай, Індія та Франція. Німеччина на десятому місці, а Польща на двадцять другому. На останньому ж місці Азійське королівство Бутан.